Так ви вже там познайомились, да?
Ви вже поженились.
там
Сибіру?
І до якого часу ви там були в Сибірі?
До 82-го.
47-го, це не під час операції Вісла?
В апрелі ми приїхали.
А це не під час операції Вісла?
А?
Операція Вісла.
Операція Вісла була, да? Депортація українців, да?
Чи
Чи вас просто як бандерівця?
Да,
А, так.
Під час операції Вісла, да?
Вісла, вони ж були на території України. Тож, Українців з Польщі вивозили.
Операція Вісла? Я знаю, справа в тому, що-
Це ж його старший брат ну, в Бендерах був.
В Польщі жив.
Що я питаю 47-й, бо справа в тому, що ми бабусі теж, вона під другу волну хвилю депортації пішла.
Під німцями жив.
Ти трошки стань, бо вона якраз фотографує, щоб їй коридорчик, щоб коридорчик був.
Сибірі був.
Вона теж під час операції Вісла, але їх виселили в Миколаївську область.
Ну, у меня же и жена оттуда с Луцка же, да.
А де ви працювали в Кременчуці? Де ви в Кременчуці працювали ви?
Хто? Я вже на
На пенсії.
Ну, она подрабатывала там,
Зрозуміло.
В Сибірі я подробила.
то в магазине, то уборщицей.
В магазині, на кооперативному магазині
А тоді ви хату купили тут? Оце?
Купили.
Купили хату.
Там продали.
А, там продали. А де ви в Сибірі жили? В Сибірі де?
Кемеровська область.
Кемеровська.
В Кузбассе.
Город Прокоповськ.
А, бо я чую, мова вже трошки москальська є.
Да ну правильно.
Яка москальська? Нема москальської.
Є слова деякі, я сказала.
Тут на Україні.
Хіба можна?
Вже ми більше тут на Україні живемо. Як.
У вас батьки скільки землі мали, батьки ваші на Волині?
7 гектарів.
7 гектарів.
Ага.
О, значить, це то куркуль був, а це середняк.
То не куркуль, то фермер.
<laughs>
А спадщину получили, когда вот миллионы были? Сколько, ма, ты
Відшкодування, так ви хочете сказати за оті?
Ну, да, що
А
Уже как Україна стала.
ви зберегли документи, так, мабуть?
Ні, Когда вже это, Україна вже в 90-му году, то нам за те, що вислали, За що корова, коні осталися, там все,
Ну, Кравчук же ж там вот то, что переселенцы, что.
Мене за Україну вся сім'я погибла.
то хазяйство ворачували нам.
Брат,
А ми в Маневичі був Колковський район, а потім перемінили Маневицький район.
сестра. Племянник там помер в Сибірі.
А,
Свого батька 2 годика було, як батька вбили.
так.
А тато і мама ваші?
Вже померли в Сибірі.
Поступив там.
Собі. Боже мій, боже, як знущались з України.
Всю сім'ю вислали.
Якщо ми це зараз не дамо їм ляпаса тим москалям, то це.
Так.
А оце слідкуєте, слідкували за Майданом і за оцима всіма подіями, що зараз?
Мене дали медалі тут, дали,
Чи не дуже не слідкуєте?
Та ну телевизор вот тоже, ну дед с
падало, медалі в мене є.
Ви з якого року народження?
бабушкой тоже, они.
Чи хвилюються, чи ні?
28-го.
28. То ви пацаном ще був тоді.
На старий Новий год, <laughs> 14 января.
Оце через 2 года буде вже платинова свадьба.
60, так?
Да.
Давайте сфотографуємось.